Президент України вважає неможливими будь-які домовленості із Путіним. Це все одно, що вмовляти гвалтівника і маньяка зупинитись і сісти поговорити. Так Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками індійських ЗМІ прокоментував можливі перемовини із Путіним.
Хто б не казав, що ми за дипломатичне вирішення, я завжди підтримую. Ми всі хочемо вирішити, щоб завтра жоден наш воїн не гинув. Жодна наша людина не гинула. Ми хочемо. Но ви ж не можете з гвалтівником і з маньяком домовлятися, сказати: послухай, сядь. Так, ми розуміємо, що ти вже зґвалтував 15 людей, а ще 30 ти вбив, але давай поговоримо. Ну-ну-ну, більше так не роби. Воно так не працює. Не працює з цією людиною. Політичних залякувань він не боїться. Я про Путіна. Так? Всі країни світу йому кажуть, що це твоя агресія. 143 країни в Генасамблеї ООН підтримали резолюцію і визнали Росію агресором, визнали їх винними в війні і окупантами. 143 країни світу. Тому, коли ви кажете дипломатія, я тільки за, тільки дипломатію. Я б хотів би побачити конкретні кроки, і щоб це було не за рахунок 30% нашої держави і не за рахунок нашого населення.